А ви знаєте, чим відрізняється звільнення за власним бажанням від угоди сторін і яке звільнення працівник може відмінити? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в свіжому випуску Кадролайв з Надією Йолкіною та командою Кадроленд, яка нещодавно запустила нову, покращену версію кадрової платформи номер один. І тепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. Після запровадження воєнного стану трудове законодавство зазнало чимало змін. Незважаючи на це, порядок розірвання трудового договору з ініціативи працівника особливо не змінився. Якщо працівник має намір звільнитись, то він це може зробити за власним бажанням або за угодою сторін. Саме у цих видах припинення трудового договору ініціатива має та може йти від працівника. Далі ми детально розберемо, у чому ж різниця між даними підставами звільнення. Звільнення за власним бажанням та звільнення за угодою сторін. Отже, якщо працівник хоче звільнитися, то він може скористатися своїм правом звільнитися за власним бажанням. Такий варіант звільнення можливий як для працівника, з яким укладений безстроковий трудовий договір, так і працевлаштованому за строковим договором, але вже з певними нюансами. Це стосується працівників на основному місці роботи і за сумісництвом так само. Процедури незмінні. Працівник має право розірвати трудовий договір, укладений на невизначений строк, попередивши про це роботодавця письмово за два тижні. Попередити про звільнення – це означає письмово подати заяву на звільнення, яка повинна містити підставу для розірвання трудового договору і підпис працівника за два тижні. Попередити не означає відпрацьовувати, як досить часто це називають, адже працівник може попередити про своє наступне звільнення навіть під час відпустки або хвороби, подавши відповідну заяву. Окрім того, протягом цього строку роботодавець має час знайти заміну працівнику, а працівник має впевнитись в своєму бажанні звільнитися. Саме тому йдеться про необхідність попередити за два тижні. Якщо ми говоримо про строковий трудовий договір, то він підлягає розірванню достроково на вимогу працівника в разі його хвороби або інвалідності, які перешкоджають виконанню роботи за договором, порушення роботодавцем законодавства про працю, колективного або трудового договору, та у випадках, передбачених частиною першою статті тридцять восьмої Кодексу законів про працю. Йдеться про наявність поважних причин для звільнення, які ми зараз розглянемо детальніше. А чи можливо звільнитись раніше, як за чотирнадцять днів? Законодавство передбачає, що це можливо, якщо є конкретна поважна причина на це. Перелік поважних причин зазначений в частині першій статті тридцять восьмої Кодексу законів про працю. Наприклад, переїзд на нове місце проживання, переведення чоловіка або дружини на роботу в іншу місцевість, вагітність, догляд за дитиною до досягнення нею чотирнадцятирічного віку або дитиною з інвалідністю тощо. Також це правило, тобто звільнення за власним бажанням у день, визначений працівником, Дії щодо ситуації, коли підприємство розташоване в районах ведення бойових дій та існує загроза для життя та здоров'я. Ці ж поважні причини стосуються і розірвання строкового трудового договору. Проте, перелік поважних причин для звільнення може бути ширшим. Наприклад, Верховний суд у справі, реквізити якої бачите на слайді, вказав неможливість продовжувати роботу через погіршення стану здоров'я, наявність транспортних обмежень на період карантину, відсутність реального забезпечення дистанційною роботою є поважними причинами для звільнення за власним бажанням. Отже, перелік поважних причин не є вичерпним. На це, зокрема, і вказує Кодекс законів про працю. Тому у кожному конкретному випадку працівник має вказати таку поважну причину. Законодавство не конкретизує, які саме документи на підтвердження тієї чи іншої причини має подати працівник. Наприклад, у випадку звільнення в зв'язку із переїздом працівник може подати копію квитка на потяг, або ж у разі догляду за дитиною відповідні документи на дитину. Все залежить від ситуації та поважної причини, яка зумовлює необхідність звільнитися. Інший варіант для звільнення раніше також можливий, якщо існують порушення трудового законодавства, а саме, якщо роботодавець не виконує законодавство про працю, умови колективного чи трудового договору, чинив мобінг, цькування стосовно працівника або не вживав заходів щодо його припинення, що підтверджено судовим рішенням, що набрало законної сили. Підписуйтесь на YouTube канал Кадроленд, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Кодекс законів про працю не конкретизує, чи необхідні докази щодо наявності порушень законодавства про працю. Проте, з аналізу судової практики випливає, що такий спосіб звільнитись таки потребує обґрунтування. Тому звільнення день у день або у дату, обрану працівником, не завжди можливе. Приміром, доказом може слугувати наявний висновок Державної служби з питань праці про наявність порушення законодавства або ж рішення суду. При звільненні за цією підставою передбачена обов'язкова виплата вихідної допомоги у розмірі не меншому тримісячного середнього заробітку працівника. Про це вказано у статті сорок четвертій Кодексу законів про працю. Також потрібно знати, що роботодавець може і відмовити у звільненні за власним бажанням працівнику, якого примусово залучили до суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану, або ж якщо йдеться про роботу на об'єкті критичної інфраструктури. Проте це лише право роботодавця відмовити, а не його обов'язок. Іншою підставою для звільнення може бути угода сторін, яка визначена у пункті першому частини першої статті тридцять шостої Кодексу законів про працю. Угода сторін передбачає домовленість між працівником та роботодавцем про час та умови звільнення. Ініціатором звільнення може бути як працівник, так і роботодавець. Зауважу, що якщо роботодавець не надає свою згоду на звільнення працівника за угодою сторін, то тоді працівник має писати заяву на звільнення за власним бажанням. Адже сенс цієї підстави полягає в тому, що обидві сторони мають бути згодні з такою підставою на звільнення. А що ж робити, якщо працівник передумав звільнятися? Тут теж є вирішення такої ситуації. Якщо йдеться про звільнення за власним бажанням, то працівник може відкликати свою заяву на звільнення. Підкреслю, що відкликання заяви – це одноособове рішення працівника, його волевиявлення, тому воно може відбуватися лише в разі його звільнення за власним бажанням.
Якщо працівник після закінчення строку попередження про звільнення не залишив роботи і не вимагає розірвання трудового договору, роботодавець не вправі звільнити його за поданою раніше заявою, крім випадків, коли на його місце запрошено іншого працівника, якому відповідно до законодавства не може бути відмовлено в укладенні трудового договору. Також зауважу, що законодавство не передбачає ні форму, ні зміст заяви про відкликання заяви про звільнення за власним бажанням. Проте з юридичної точки зору, і щоб уникнути непорозумінь потім, краще виражати свою волю у письмовій формі. Тому якщо передумали звільнятись, то потрібно написати заяву про відкликання заяви про звільнення та подати її роботодавцю. Єдиний нюанс – таку заяву можна подати лише в межах двотижневого строку, а не після його спливу. Якщо ми говоримо про звільнення за угодою сторін, то взагалі відкликання працівником заяви про звільнення не передбачено. Якщо працівник прийняв рішення звільнитися, можна подати заяву на звільнення за власним бажанням або угодою сторін. Основна відмінність в ініціативі та необхідності погодження. Звільнення за власним бажанням ініціатива виходить від працівника. Угода сторін ініціатива може виходити від будь-якої зі сторін, тобто або від працівника, або від роботодавця. Заяву на звільнення за власним бажанням має бути подано за два тижні до запланованого звільнення, крім випадків, коли зазначена і документально підтверджена поважна причина, передбачена частиною першою статті тридцять восьмої Кодексу законів про працю. Заяву про звільнення за угодою сторін може бути подано в будь-який момент, в тому числі і в день звільнення. Сторони не зобов'язані попереджати один одного за два тижні, і для цього не потрібна поважна причина. Проте тут дуже важливо, щоб таке звільнення було погоджено обома сторонами. І якщо роботодавець не надасть свою згоду на звільнення за угодою сторін, тоді звільнення не відбудеться. При звільненні за власним бажанням працівник може відкликати свою заяву на звільнення. Для звільнення за угодою сторін відкликання не передбачено. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один Кадроленд, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще зручнішим, адже платформа оновилася. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту. Розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі під відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!